Людей багато. Це дуже хорошо.
Я с собой привела п'ятьох чоловік.
Ви ж, ну, всі знаєте, для чого ми створюємо гру. Для того, щоб ми між собою знайомилися, е, подорожували,
Дружили, общались.
дружили, спілкувалися.
Кто-то, может, вторую половину доходил. <laughs> Это тоже возможно.
Так.
Короче, побольше мужчин нам приглашаем.
Я там стараюся побольше, побольше, хоч по одному та витягую.
Та ладно, витягнемо, якось уже вкрадемо там трошки.
В общем, девочки, я бажаю вам в цьому году побільше удачі, е, побільше знайти, ну, якби, друзів. Е, бо коли бага- велике коло спілкування, то то й велика допомога, як кажуть, не має сто рублів, а має сто друзів. Так? Бо коли багато друзів, всі прийдуть на допомогу. Я чесно в цьому переубідилася не один раз, тому я бажаю, щоб ми кожен оставався нормальною людиною. І щоб всі-всі від цього сьогоднішнього свята отримали неймовірне задоволення.
Ми вже так, так, так.
Кайфуємо.